Друзі, усім привіт! Радий, що ви дивитеся відео. А також хотілося, щоб все-таки писали якісь коментарі, можливо, якісь поради на рахунок того, чим ми займаємося. Ось сьогоднішнє, значить, відео на рахунок того, що ми хочемо почистити сьогодні дросельну заслонку. Ще раз нагадаю, що два тижні вже десь, напевно, що пройшло, як ми поміняли свічки. Чесно кажучи, нічого, якихось таких змін, ну, не відбулося. Ось, ну, далі якби такий притуплений якийсь розгін автомобіля, але час від часу навіть почали проявлятися якісь подьоргування. І я думаю, ну, в більшості, якби читаючи на форумах, що це пов'язано саме з модулем запалювання, що, можливо, десь є у ньому пробої. Я думаю, також ми знімемо відео, ми його знімемо і більш детально його вдома подивимося, розберемо. Ось, можливо, прийдеться також його замінити, а зараз хочемо зняти відео, щоб, ну, на рахунок чистки дросельної заслонки. Ось зараз відкриємо з вами капот. Так. Також хочу подивитися, в якому стані фільтр. Не знаю, бо в Німеччині можуть його міняти раз в тридцять тисяч. Ось тут сама дросельна заслонка знаходиться ось тут. Хочу одразу сказати, що ми її знімати повністю не будемо. Ми попробуємо її почистити саме на двигуні. Чому? Тому що тут дросельна заслонка така, що тут під'єднана також патрубок тосолу, ось для охолодження її. І, ну, якщо повністю її розбирати, ти мусиш зняти його, відповідно, частина тосолу десь пролється, ну, треба буде доляти. Ну, трошки це більш якось, ну, важча така процедура. Ну, побачимо, можливо, прийдеться знімати. Зараз побачимо, в якому стані. Отже, я думаю, багато не говоримо, починаємо працювати. <clears throat> Я сьогодні вже в рукавичках. <laughs> Так. Наш наборчик. Ага, до речі, да, хочу сказати, ось така е- тема є для чистки, от тут навіть указано дросельних заслонок, там інжекторів і так далі. Ось, ще в нас трошки його є. тринадцять п'ятдесят коштує євро. Напишіть, це дорого, недорого. Не знаю, в Україні може дешевше. Не знаю. Отже, зараз, значить, відкручуємо всі ці шурупи. Це вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. Ой. Так, один є.
Хочу спеціально викрутити їх повністю, що, щоб потім ще трошки видалити оцю таку ржавчину на них, потім змазати, щоб воно так страшно не виглядало. Тому і викручую повністю. Так, останній викручуємо. Можливо, ми ще зараз і помиємо самі, самого патрубка і е, сам корпус воздушного повітряного фільтра. Зараз подивимося, друзі, в якому він стані. Так, ну що, все вроді би. Защолок тут немає. Все. Піднімаємо, дивимося і падаємо в обморок. Що, дивіться. Да, зніми листя. Я впевнений, що його тут давненько ніхто не міняв. Гляньте. Я би сказав би, повна, повний капець, скажімо. Фільтр обов'язково під заміну, але так як ми ще його не купили, тому я думаю, що ми його замовимо. Made in Korea. Не, шкода, що немає дата виготовлення. Дати виготовлення. Ха, це капець. Я так і щось. О! Ну, трошки його витрусимо і замовимо новий. Так, зараз теж. Йой-йой-йой. Це все почистимо тут. Дивіться. Це катастрофа. О, що таке?
Він зараз.
Друзі, повністю ось так знімемо. Дивіться, скільки в ньому піску. Скажу, ми його взагалі візьмемо і повитираємо, почистимо, помиємо. Це буде найкраще. Отже, зараз що ми робимо? Відкручуємося, відкручуємо два цих хомути, один тут, тут легше доступний і ось один тут. Тут знаходиться, і знімемо повністю патрубок. Ну, але зараз відключимо ще фішку.
Чик, опа. Ага, треба фіксатор повністю виймати.
Виняли фіксатор і виняли фішку. Так, фіксатор. Ну, що вам сказати, друзі, ось так обслуговують машини у Німеччині. Не знаю, таке враження, що того фільтра ніхто ніколи не міняв. Зараз попробуємо. Оп! Ага. Зверху. Корпус. Ну, тут, звичайно, чистенький. О. Таке, ага, це датчик. Тут розраховано, стоїть датчик повітря. Можливо, ми також його почистимо. Так, далі зараз знімаємо патрубок. Так, де?
Ось тут. Хоп, хоп. Чик-чик-чик. І пішов. Викручуємо. Послаблюємо і воно. І так. Легенько.
Хай. А, ну, всередині сам чистий. Наявності якогось масла, води, нічого немає. Так. Так, покажи. Ось така, в такому стані. Опа. Я думаю, видно це по стінках нагар на самій заслонці. І також всередині, так якби камера не передає, але всередині також досить багато його є. Ну, постараємося його зараз все почистити. Окей. Ну що, беремо рідину, друзі, і заприскуємо все, все по боках. Так, обільно. І беремо тряпку і витираємо, друзі, все. Всі стіночки, все. Все має бути на мазі. Все має блистіти.
Так, товариш оператор, а ну дай нам ще цю штучку. Дивіться, в якому. Бачите, що там всередині. Це ніхто ніколи не чистив тут. І так вичищаємо його до блиску. Потім результат вам покажемо. Так, друзі, ну що, все-таки вирішили ми, ну, якби не повністю, а частично зняти дросельну заслонку, бо я побачив, що м, тут всередині, тут в цих патрубках трошки якби таке, як то масло, е, ніби з водою, в зв'язку з там з погодними умовами. О, і воно такий опор там відбувається. Ось є. Бувають такі моменти, що є масло, таке ніби якби з конденсатом, то це все також устранили. Ну, звідти так зараз там все чистенько, нічого немає. От я не знаю, чи так камера передасть. Ну, ми повністю прочищали аж тут, аж всередину запихали тряпочку. Тому так. І зараз вже будемо зараз збирати все на місце. Також покажу, повимивали ми ті корпус для фільтру. Ось в такому все стані. Фільтра, звичайно, ми замовимо нового, але я його якби почистив, повибивав. То поки що, як немає, то поставимо ось цей. Ну, зараз будемо збирати все назад. Ну, якби процедура, в принципі, все проста. Тому так, частично, може, ще знімемо коротке відео. Окей, збираємо назад. Так, друзі. Ну, закрутив я також, ще раз показую. Ну, немає манометричних ключів, затяжка відбувається просто силою руки. От. Не сильно. Не потрібно сильно затягувати, щоб не, не перетягнути. Ще раз кажу, все також відбувається на холодний двигун, щоб метал був не розширений. Цього достатньо. Затяжки одною рукою. Ось так перевірили. Добре. Поставили. Добре. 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 Це ще трошки попробую.
Так, все, зараз будемо ставити на місце патрубок. Так, так, так. Ось так він має тут. Ага. Вибачте, не на ту сторону. Хомут пішов. Все наділи. Зараз будемо ставити першу частину корпусу фільтру. Тут є ось такі пази.
І, а можливо, я поспішив з цим, там у нас один паз, другий, резинки такі. Сюди заводимо.
Два. Так. І щоб тут плотно присів цих резин. Так. Все. Ставимо наш бідовенький старенький фільтр, ну іншого нема. Так. Корпус. І зараз сюди також хомут. Все. Тут затягнемо, тут затягнемо, фішку ставимо. Так, і ще я, те, що я казав, зараз я трошки позабираю ржавчину з цих шурупчиків, і тоді ми вже все закрутимо. Ну що, друзі, зібралися, ось тут так виглядає. Я думаю, все-таки різниця є. Ну, не знаю, чи воно повпливає на роботу двигуна. Та ну, в подальшому також будемо знімати і говорити про це. Зараз спробуємо завести, побачимо, як поведе себе дросельна заслонка, бо все-таки там робили чистку. Ну, побачимо зараз. Заводимо.
Ну, двигун працює, як і працював. Десь, я не знаю, чи які зміни. Ну, поїздимо, побачимо. Але все-таки я ще хочу зняти сам модуль запалювання і подивитися на те, чи дійсно немає в ньому пробою. Бо якщо вони є, то прийдеться міняти сам модуль. Не знаю, ціна питання, напевно, що ну, євро п'ятдесят буде. Добре, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. Розвиваємо україномовний контент, підписуйтесь, задавайте питання, коментарі, будемо раді. Все, чао, пока, хлопці.